Черкаська міська рада спільно з закладом «Фабрика» за підтримки депутата Черкаської міської ради Романа Дісканта, значить, Юрія Тренкіна. Ми постійно проводимо цей захід. Тут діти загиблих наших героїв якраз. І я хотів би в першу чергу подякувати підприємцям за їх небайдужість, за їм допомогу і за те свято, яке вони організували сьогодні дітям.
Свято Миколай до кожного уже проводимо більше п'ятнадцяти років. Ми щорічно збираємо діток, у яких батьки загинули в повномасштабній війні або вважаються безвісти пропавшими. Ми намагалися організувати це свято якомога краще, щоб нашим гостям маленьким було приємно.
Задоволення я і мої, багато моїх подруг також по нещастю. Усі, звичайно, оцінюють те, що робиться для наших сімей від нашого міста. Діти задоволені, це дуже потужна локація.